Зараз ми докладніше поговоримо про ситуацію в Енергодарі та на ЗАЕС. Долучимо до нашого ефіру Івана Самойдюка, першого заступника міського голови Енергодара. Пане Іване, добрий день.
Вітаю.
Перепрошуємо за очікування. Чи дійсно висока загроза того, що на Запорізькій атомній електростанції може відбутися катастрофа? Адже ми бачимо заклики, що люди мають тримати автівки заповнені і сумки на поготові. Наскільки ця загроза близька порівняно із попередніми сповіщеннями про загрозу на ЗАЕС?
Правильну умови і експлуатацію Запорізької атомної електростанції може коментувати тільки компанія-оператор ядерної енергетики. Це компанія НАЕК «Енергоатом». Ми можемо говорити і фіксувати тільки те, що культура експлуатації атомної електростанції значно відрізняється від тих стандартів, які були запроваджені законним оператором. Тобто вільне переміщення техніки військової по території станції, складування боєприпасів – це ті умови, які не можуть гарантувати безпеки однозначно роботи атомної електростанції. І єдиною умовою безпеки вона залишається, про це заявляє і наш уряд, про це заявляє НАЕК «Енергоатом», може тільки передача атомної електростанції під оперативне управління і під експлуатацію НАЕК «Енергоатом». Що можуть чинити люди, які дозволили таку катастрофу, від якої здригнувся весь світ, ми маємо розуміти, чи зможуть вони піти на навмисні дії щодо погіршення критичних умов експлуатації станції. Я би ставив під великий сумнів, що їх щось може зупинити.
Попередньо казали, що штучне озеро, яке працює охолоджувачем для Запорізької атомної електростанції, наповнене, води там поки що вистачає, але, звісно, вона випаровується. Чи можна передбачити, наскільки вистачить води, якщо туди не буде прибувати нова вода?
В тих умовах експлуатації, які сьогодні експлуатується станція, достатньо на довгий термін часу може вистачити цієї води. Є точні розрахунки у компанії, у кризового центру по експлуатації атомної станції, тому загроз з цієї точки зору, якщо не буде створено погіршення умов експлуатації, компанія НАЕК не передбачає. Але ще раз я звертаю увагу, що, напевно, більш правильно технічно це може прокоментувати технічне керівництво компанії НАЕК «Енергоатом».
Абсолютно справедливо. Ще хотів...
Була інформація і про техніку військову, і про боєприпаси на ЗАЕС.
Та, Лізо, прошу.
Як зараз? Чи ситуація змінилася, чи погіршилася? Можливо, більше є інформація про те, що більше туди зараз техніки привезли, може, до чогось готуються там?
Ні, ми не маємо такої інформації, що є якесь збільшення техніки чи кількості боєприпасів. Ми не маємо її.
Стосовно людей, чи дослухаються люди до закликів тримати баки заповненими, чи, можливо, вони вже починають більше евакуйовуватися, тому що люди ж заїжджають в Енергодар, потім звідти виїжджають, фактично навідуючись до родичів або до своїх домівок. Чи спостерігаєте ви, що більше людей все-таки хочуть залишити Енергодар на певний час?
Люди не можуть приїхати, відвідувати свої домівки, відвідати своїх рідних. І перше, тому що в домівках, з яких люди виїхали, як правило, вже поселились
Угу.
російські військові. Можливості вільно переміщатись її немає. Поодиноким людям вдається виїхати через треті країни, але це дуже поодинокі, особливо важко виїхати працівникам атомної електростанції, тому що, як правило, їх завертають і повертають, і можливості покинути територію Енергодару, далеко виїхати за межі через Крим, виходить 50 на 50. Комусь вдається, комусь не вдається. Сьогодні достатньо багато енергодарців виїхали вже з Енергодару, щоб казати, що є якийсь масовий наплив і так далі. Але ми розуміємо, що місцеве населення, енергодарці не можуть бути спокійними, тому я впевнений, що тривожні валізи, ситуація на виживання, вона у них вже сформована за рік і більше року окупації.
Пане Іване, а от місяць тому Генштаб повідомляв, що окупанти проводили евакуацію місцевих жителів в окупований Бердянськ і Приморськ. Це було спричинено відчуттям окупантів, що скоро буде український контрнаступ. Чи, можливо, вже якісь були думки, готувалися, можливо, до схожого теракту?
Були сформовані списки під евакуацію, це в першу чергу це працівники атомної електростанції, їх родини. Які були приводи по цьому кроку? Напевно, очікування контрнаступу, можливо, це. Сьогодні більшість із тих родин, які евакували, вони повернулись до міста, вони знаходяться в Енергодарі.
Зрозуміло, дякую.
Зрозуміло.
З нами був Іван Самойдюк, перший заступник міського голови Енергодара.